Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Ті підписники, які вже давно зі мною, вони знають, що я викладаю не тільки щось кухонне, а і різні корисні поради по дому. І сьогодні буде одна з таких порад – це як подовжити горіння свічки. Ось я взяла для прикладу дві воскових свічки. І для цього мені буде потрібно зубна паста, яку я беру і розрізаю. Перед тим я, от якщо вона вже закінчується, так як в мене вона, то я залишки пасти витягнула так от вниз, а ось тут в мене вже пуста, і я вирізаю. І ось цю частинку також відрізаю. Тепер розрізаю, відкриваю. І от в мене тут залишки залишилися самої пасти. Я беру вологу серветку і просто витираю. Я вже повністю витерла. І тепер я, бачите, от тут лінії загину були, я їх відрізаю з цієї сторони і з цієї, щоб в мене була повністю рівна поверхня. Я вже обрізала частинки ці, і тепер я їх трішки розрівнюю. У мене тим часом вже висохла основа від вологої серветки. І тепер беру свічку і починаю її прокручувати десь приблизно від верха сантиметра півтора. І тепер прокручую її ось таким чином. Роблю це щільно, і щоб саме головне було рівненько. І тепер беру суперклей і склеюю частинки. Мої свічки вже повністю готові. І в кінці відео я вам скажу, ще яким способом можна замінити тюбик від пасти. І зараз я вам покажу маленький експеримент, як за допомогою ось цієї обмотки можна подовжити час горіння, на відміну від ось цієї звичайної свічки, в якої немає обмотки. Тепер беру першу свічку і запалюю її. Чекаю, поки вона прогорить.
І так, в мене вона трішки прогоріла, і тепер я нахиляю, щоб трішки воск вилився на картонку, і щоб я її вчепила, цю свічку. І тепер другу свічку запалюю. Все, я поставила дві свічки, їх врегулювала і включила таймер для того, щоб побачити, з якою швидкістю буде згоряти перша і друга свічка. У мене вже пройшло майже двадцять п'ять хвилин, і зараз я опущу трішки ось цю сіру частинку для того, щоб не погасло полум'я. У мене вже пройшло тридцять хвилин, і зараз я затушу свої свічки і зачекаю, поки вони остигнуть. І тоді я покажу вам результат, який в мене вийшов. У мене вже пройшло декілька хвилин, свічки повністю вистигли, віск також вистиг, і тепер я знімаю. Ну і як бачите, результатом є те, що ця свічка, яка була обкручена, то вона набагато вища, десь буквально на один сантиметр вища, чим ось ця, яка звичайно горіла звичайним полум'ям. І це я зробила експеримент за півгодини. Ну, якщо ви зробите на довгий час горіння, тобто на декілька годин, то ще буде більше економніше. Тобто результат ви побачите набагато швидше і набагато краще. Так як я ці свічки купляла в магазині, от і продавець мені сказав, що це чисто воскові свічки, ось, але під час горіння я побачила, що це не чистий віск, так як коли віск, воскова свічка горить, то в неї є такі, ніби як стікають по довжині свічки. Тут ця свічка не стікала, тому вона з чимось є змішаний віск ще з якоюсь речовиною. Тому якщо у вас є цілком сто відсотків воскова свічка, то це дуже ідеальний гарний спосіб підійде для такої свічки.
І ще я вам обіцяла розказати в кінці відео, яким ще можна способом замінити ось цю з-під зубної пасти. Ще можна дуже гарно замінити це звичайною кухонною фольгою. Тобто берете шматочок, знову ж таки обкручуєте свічку, і е, тут вже вам суперклей не знадобиться, тому що суперклей не приклеє фольгу, а е, можна приклеїти звичайним скотчем, так як я зробила е, на своїй свічці. Ну і фольгу потрібно обмотати у мінімум два-три е, шари, для того, щоб був кращий ефект. Пишіть в коментарі, чи було для вас корисним таке відео. Діліться, яким ви способом економите горіння свічки, мені буде цікаво почитати вашу пораду. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.